Мені он там написали, як правильно карати дитину, в якому віці. І я завжди відповідаю: ніяк. Чого не треба робити, не потрібно карати дітей ніколи. От взагалі не потрібно карати дітей, тому що це неправильно. Ви не досягнете результату, дитина на вас образиться, буде помсту якусь вирішувати, як зробити. Тобто, коли ви поставили дитину в кут або посадили її там на стілець, щоб вона типу подумала, або в кімнаті її там зачинили. Я хочу сказати наступне. В цей момент просвітлення в голову вашої дитини ніяк не приходить. Ну, взагалі. В цей момент дитина або ображається на вас, або створює правило помсти, от я вийду, і я тобі не таке зроблю. Або просто починає гратися в тому самому кутку, длубає стінку, там стоїть і ще щось подібне. Але просвітлення в цей момент не відбувається. Тобто, якби покарання працювало, ну, мабуть, можна було б його рекомендувати. Але оскільки воно не працює, шановні батьки, почніть правильно просто взаємодіяти зі своїми дітьми.